Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Цю партію присвячую своєму сину. У нього сьогодні двадцять сьоме травня, день народження. Вітаю, сину. Сьогодні постараюсь навчити вас та іменинника вигравати в шахи, якщо білі готують комбінацію конем та слоном на е, вилку ферзь тура. Ми граємо за чорних. Білі починають Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Наступним ходом білі виводять коня на F три з нападом на пішака. Ми захищаємо пішака конем на поле С шість. Білі для виконання свого плану ставлять слона на С чотири. Щоб наступним ходом поставити коня на G п'ять з нападом на пішака на F сім. Слоном і конем. Це доволі часта ситуація в партіях. Чорні, щоб цього не допустити, можуть видвинути пішака на H шість. Але ми цього не робимо. І е, будемо навіть раді, якщо білі е, виконують свій план і ставлять свого коня на F три. F шість, вибачаюсь. Білі ставлять свого коня на G п'ять. З радістю вони уже слон і кінь нападають на пішака. А ми в цьому бачимо пастку. Не перешкоджаємо білим виконувати свій план і беремо конем пішака на Е чотири. Так, кінь може взяти нашого коня, але він все рівно буде не безкоштовний, тому що під дві фігури піде е, пішак, ну якщо кінь візьме, піде під дві фігури пішак, і кінь цей буде швиденько відіграний. Тому кінь білий не буде брати нашого коня, а бере нашого пішака з нападом на ферзя і на туру.
Чорні відводять з-під удару ферзя, але виводять на поле аш чотири. А це уже матова, матова ситуація кінь-ферзь. Тобто атакували білі, а тепер уже бистренько атакують чорні. Щоб захиститися, він не буде, білі вже поки не будуть, щоб мат не пропустити, не будуть брати конем туру, а будуть захищатися тут. А захищатися білі будуть наступним чином. Пішак виходить на поле джі три з нападом на ферзя. Чорні жертвують свого коня і забирають пішака з нападом на туру. Білі не будуть брати е, коня пішаком з лінії е, H, бо програється тура. А візьмуть вони пішаком з лінії F, з F два на джі три. Знов з нападом на ферзя. Чорні забирають свого ферзя на поле Е чотири шах з нападом на туру. Ферзь навіть чи закритися, ну не будуть, бо програється тура. Щоб захистити туру, білий король піде на поле еф два, тобто тура захищена. І ферзь уже не може взяти. Що роблять чорні? А чорні ставлять свого слона на поле це п'ять, шах. Білі можуть відійти королем на поле еф один. Можна прикритись пішаком. Ну, забирається пішак і знов те саме. Тобто король відійде на поле еф один. Відійшов. Чорні можуть поміняти. Е, е, щас, щас, щас. Чорні забирають туру на полі аш один, шах. У білого короля єдиний варіант, коли можна відійти, це на поле Е два.
Тут можна помінятися ферзями, і вже доволі таки непогано там шах, ну, прогорить тура. Тому ферзь відходить знов на поле Е чотири, шах. Білий король може відійти тільки на F один. Наступним ходом чорний ферзь забирає білого слона на поле, на полі С чотири, шах. Незважаючи, куди відходить король, ну, скажімо, відійшов сюди на поле Е один. Чорний ферзь забирає й коня на полі F сім. В цій позиції білі здаються. Що ми маємо? Ми програли, чорні програли пішака і коня, а виграли коня, туру, слона. Давай, може, далі краще. Тура, слона і два пішака. Після цього чорні, білі, вибачаю, здаються. Беріть на озброєння цю шахову пастку. Я рахую, що це одна з найкращих шахових пасток. Грайте в шахи та отримайте задоволення. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.